Відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу Коломийського району. На засіданні розглядали питання порушень під час матчів попереднього туру. Кілька команд отримали попередження, а із двох – зняті очки. Про перебіг подій на засіданні далі Богдан Малецький.
Члени контрольно-дисциплінарного комітету Коломийської районної федерації футболу підвели підсумки виступів команд за останні місяці. Загалом грубих порушень регламенту не було. Деякі команди взагалі жодного разу не притягувалися до відповідальності. Це є великим стимулом для футбольних колективів. Президент одного з них розповів про те, як проходить сезон для його команди, а також окреслив плани на майбутнє.
Чемпіонат цього року, я вважаю, досить напружений, тому що претендентів на кращі місця немало. Ну, не дивлячись на те, що державі складно і командах складно, але все-таки ми стараємося виходити з ситуації, забезпечувати і тренування, забезпечувати доїзд, і гру. І все це надає насолодження, звичайно, населенню, особливо населенню Коршова, який дуже активний при виконанні таких баталій, як футбол, де збирається, я би сказав, саме більше населення серед усіх населених пунктів. Я вважаю, що необхідно суддівський склад, все-таки для них організовувати курси, навчання, роз'яснення. Тому що є випадки, розумію, помилки є, ну, не може бути, може помилитися суддя, звичайно, але коли вони помилки виникають внаслідок чого? Внаслідок того, що необізнаний суддя ситуації не може подіяти так, як треба подіяти. Ну і на превеликий жаль хочу сказати, що де, в яких випадках є привзяття з боку суддів.
Одним з питань засідання був розгляд справи ігри Мала Кам'янка «Акула Матеївці». Господарі поля подали скаргу, однак члени КДК не задовольнили її. І результат матчу залишили без змін.
Юнацький склад Малої Кам'янки виявив у матіївців підставних осіб, що під карточками двох гравців грають не ті хлопці, які би мали бути. Значить, згідно, там фотографії були вже старенькі, то не можна було так по фотографіях зразу оприділити нормально. Значить, вони, ті гравці, були сфотографовані. І я, як був старший там, забрав карточки тих двох гравців, і у протоколі там вони написали, і я привіз сюди їх на рішення комісії.
Також на засіданні із першості Коломийського району зняли команду «Торговиці». А от найбільше уваги приділили інциденту на матчі «Спас» «Спартак» Струпків. Йшлося, зокрема, про участь у матчі дискваліфікованих гравців господарів поля та удар арбітра гравцем команди «Спартак» Сергієм Іванцівим. Рішення членів комітету було одностайним. Іванцєва дискваліфікували до кінця сезону, а обидвом командам зарахували технічні поразки і очків до турнірної таблиці не нараховували. Богдан Малецький, Андрій Грашук, програма «Події НТК».